Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Color or Die. Ну і ставте лайки та підписуйтеся на канал, а ми починаємо. Е, Добре, що тут є е, українська мова. Це мені дуже подобається. І коротше, що тут потрібно робити? Зараз дивіться. Е, якщо ми червоні, ось дивіться, ми червоні. І ми будемо отак е, ховатися, то він нас не знайде. Е, якщо ми якогось кольору, і ми заховалися, наприклад, на білому, якщо ми червоний колір і ми заховалися на білому, то е, він нас вб'є. А якщо я взагалі без кольору і стану в будь-який колір, то він взагалі, то він мене по-любому вб'є. Коротше, пішли. Я трошки підсилю звук, бо мені ще треба слухати монстра. Опа, а пензлик. Також беремо пензлик. Нам потрібно знайти якусь штуку. Тобто викрутку. Не звертайте уваги. Це в мене в хаті ремонт роблять. Беремо, йдемо, швидко відкриваємо. І що далі? Я цю гру грав, тут є такий міні-паркурчик. Лег... Легенький. Оп. Оп. Easy паркурчик. Ну, я би не сказав, що це прям дуже easy-easy паркурчик. Але є трошки. Ну тут, по суті, деякі падають, а я й ні. О, все! З першого разу. Нове відерце плюс оце вот. Пензлик. Ой-ой. Що тут твориться? На всякий випадок. Всякий випадок в мене є отут. А, п'ятдесят п'ять, шкода. А я так хотів дівчинку відродити.
А я не. А я маю. А я маю нуль робоксів. Ой, капець, тікаєм. Я заховався. Я заникався. Нам треба знайти е, оранжеві двері вже. Капець, я, мені здається, що я ходжу по колу. Бро, іди сюди. Він що, мене не бачить? Мене теж зараз б'є. Ні, не вб'є. Так. Давайте обережно. Опа, пензлик. Берем пензлик. Там, де нема пензликів, я собі так помічаю, ні, що я вже тут був. Я так можу помічати. Ще один пензлик. Тікаєм. Тут блакитний. Ой, фіолетовий точніше. Але я би не сказав, що тут такий фіолетовий синій. Зрозуміло. О, а це що таке? Я в цій зоні ніколи не був. Що тут використано? О, тут є пензлик. Ну, думаю, що крім пензлика тут ніфіга нема. Що, що тут нічого взагалі е, цікавого нема, окрім пензлика. Це просто якась мапа. А як цього пензлика не помітив? Прям біля мого кольору. Мені ще сім пензликів лишилось. Ого, я швидко збираю. Ні, я тут вже був. Нам потрібно знайти оранжеві двері. О, бачите, в цю от зону треба прийти і відкрити можна. Коли в нас буде тринадцять пензликів, звісно. Там рожевий є. А мені потрібно оранжевий. Давайте так от заглянемо, чи його нема. І пробіжимо. Швидко. О, як зелений знайшов. Думаю, я вже близько до оранжевого. Ну, якщо бути разом біля когось. Ор- оранжевий!
Йдемо швидко сюди, сюди, сюди. Жовтий колір! Ура! Жовтий колір! Це буде зараз моя, як моя схованка. А хіба я десь... Хіба я десь не бачив жовтого кольору? Думаю, що ні. Я бачив тільки зелений, фіолетовий і синій. А тепер треба привикнути, що я жовтий колір. Воу! Поверніть та... Ви бачите український прапор? Бачите український прапор? Опа. Пензлик. Мені ще лишилось шість пензликів. І все. Я, я зможу відкрити ту штуку. То жовтий? Пробіжусь. Так, це жовтий. Хоча я думав, що тут не так, але насправді так. Тут, тут жовтий. І... О, ні, я не люблю цю мапу. Він мені каже туди. Ну, ясно. Нема по цій штуці просто. Просто йти вперед. І все? А толку з того, що я пішов просто вперед. Толку з того. Ой, капець. Бро, там нема що йти. Толку з того, що ми туди підемо. А бро знає. Не, я не хочу губити того бро. Пацана. Я вже його, напевно, загубив. Бро, бро знає, бро знає. Бро знає, як грати. Цей паркурчик. Міні. Я не сказав, що це міні-паркурчик. Але я трохи важкий. Я його вже, напевно, загубив, швидше всього. Тихо. Тихо. Так, я його вже загубив. І куди тепер мені далі? А, ні, я його не знай... Не загубив, я його тепер загубив. Ну він там на спавні, і що, куди тепер? А, поняв, куди тепер. Треба якось туди забратись.
Зараз ідемо. Що то був за звук? Попробуємо зараз якось туди добратись. Якось не хочеться впасти і програти. Я тут так довго проходив. А ні! Капець, я впав все ж таки. Потрібно все спочатку проходити. Окей, пройдемо все спочатку. Це буде, думаю, довге відео. Але я трошки пам'ятаю, як, як це проходити. Ну, але стріл... От би тут було багато стрілочок, в які сторони. Той чувак знає, що, що куди. Капець! Ну чому я позавжди падаю і програю? Ну капець, а що я зараз зробив? А там було так, так близько. Капець, так близько було. Капець. І тепер куди? Наверх, да? Я наверх. Хоча я так тільки думаю, що наверх. Тепер, напевно, сюди. І тепер куди? А тепер? Давайте попробуємо так. Ну і що далі? Мені потрібно якось туди піти. Чекайте, стоп. Я на... Я під тим, так? Треба зробити мені якось мега стрибок. Попробуємо. Ні. Треба от сюди. М, капець. А як то взагалі проходити, я не пам'ятаю. Типу, сюди. Я не розумію, як це проходити. Як проходити цей паркур? Ем... Якось так проходити. Капець.
Я стратив цього мого друга. Я його загубив вже. Я його чекаю. Я чекаю пацана. Він мій поводир, бо я не розумію, куди тут іти. Я... Йди. Я ж не знаю, куди тут іти. Капець, почекай, бро, я без тебе не зможу пройти це. Він вже пішов. І впав. Я тепер зрозумів, куди. Якось так. Все, бро, дякую. Ні, ні, не падати. Падати не можна. Не можна падати, тихо. Тихо, тихо, обережненько. Ідемо обережно. Чекайте. Чекайте. Якщо я не дострибну. Дострибну. Треба в себе просто вірити. І все. Я перевірив в себе. Я пройшов цей паркурчик. Не впавши. Давайте трохи так от від першого лиця. Трошки оп, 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 обережно, обережно. Треба сконцентруватись. І ніякі повідомлення мене не зупинять. Тихо. Оп, тихо. Оп, тихо. Оп! Тихо. Що то були за звуки страшні? Та ви що на приколі? Я не буду тут сто раз. Ну, і він мене веде. Він що, мене веде? Він свого друга і мене веде. У нього є своя тактика. Я так бачу. Капець, я впав.
Ой, в мене вже очі крутять, в мене вже голова крутиться. Від цих от штучок. Перевернутих. Від цих всіх лабіринтів. Вже мене. Я- в мене вже голова крутиться. Вже би, вже, вже би вийти. Я це все стараюся, вже би вийти. Оп. Цього разу я не хочу померти. Я не хочу впасти. Трошки. Трошки лишилось. Так! Ура! Ура! Друзі, поставте лайк за, за мої старання. Це все було для вас. Ура! Я прийшов. Ура! А я бачив зелені двері. Це дякую всім, хто поставив лайк за моє старання. Бо я, якщо чесно, дуже старався. І я більш-менш пам'ятаю, де ви. Капець! Я впав! Я здох. Капець! Ай, йой, друзі! Друзі! Ем, ви можете мене підтримати підпискою та лайком? Будь ласка, підтримайте мене підпискою та лайком, щоб я записав нове відео. І я там нарешті в тому відео, напевно, пройшов. Ну бо, а на цьому, на такій поганій ноті ми закінчуємо. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім bye-bye! Слава Україні!